Олександр Вілкул, голова Ради оборони міста Кривий Ріг. І будемо говорити про наслідки нічної атаки по цьому місту. чотирнадцяте червня, завтрашній день оголошено днем жалоби. І долучаємо до розмови пана Олександра. Пане Олександре, вітаю вас.
Так, добрий вечір.
Добре, можете розповісти насамперед, що зараз відбувається на місці влучання однієї із російських ракет, бо було шість випущено по місту, от саме там, де житловий будинок п'ятиповерховий.
Ну, рятувальна операція е, завершена. Е, на всіх е, містах, всіх п'яти влучаннях, в тому числі на багатоповерховому будинку. Значить, можу сказати, що пожежа е, затушена, е, людям надана вся необхідна допомога. Тобто, кого треба розселити, е, розселяли, е, їжа, е, одяг, е, відновлення документів, е, там заяви на матеріальну допомогу сьогодні. Там також були, у нас там ЦНАП працював, працювали волонтери. Значить, дуже багато виділено матеріалів з матеріального резерву. Ну, всього там один будинок, це там два під'їзди, вони майже зруйновані, тому що, ну, вони згоріли. А всього у нас пошкоджено сімдесят будинків в Кривому Розі. Тобто зараз сорок бригад комунальників тарпауліном, плівкою, ю ес бі продовжують закривати вікна і в квартирах, і в, і в під'їздах. Люди розселені, продовжує працювати штаб.
Пане Олександре, що в інших місцях, куди влучили російські ракети? Там теж є жертви, не тільки у цій багатоповерхівці, про яку ви щойно розповіли.
Ну, розбор завалів на складі продуктовому, там, де, на жаль, загинуло сім людей, в тому числі молоді хлопці. Самому наймолодшому було сімнадцять років. Там же, там же розбор завалів закінчен. Тобто ми вже розуміємо там ситуацію, тобто також рятувальна операція завершена.
Там були і поранені люди на цьому складі, так? Що з ними? В якому стані вони?
Так, звичайно, так, звичайно. У нас всього тридцять п'ять по місту поранених, ті, хто звернувся за допомогою. З них дванадцять зараз знаходяться в лікарнях, два з них вкрай тяжкому стані, вісім в тяжкому стані і двоє в середньому. Зараз наші лікарі борються за життя тих людей, які у дуже важкому і важкому стані.
Пане Олександре, Міненерго в телеграм-каналі вранці повідомляло про те, що була пошкоджена і ТЕЦ, і станом на ранок без світла залишалося, за їхніми даними, за даними Міненерго, шість тисяч абонентів. Що зараз у місті із світлом, і з комунальними послугами?
Ну, це було, це була вибухова волна.
Угу.
Там шахтарів в трьох шахтах залишилося, ну, шахтарів всіх підняли на поверхню. Також енергопостачання відновлено, те, що треба, зроблено по світлу, воді, комунальним послугам, це все налагоджено. Ну, ми працюємо з, вже зараз вісім, а ми працюємо з четвертої години ранку.
Угу. Пане Олександре, ще таке питання. Російська пропаганда розганяє брехню про те, що пожежа у багатоповерхівці, зокрема, сталася, ну, що це наслідки збиття нашої П П О російської ракети. Чи зібрано докази і задокументовано, що це таки російська ракета?
Ні, це стовідсоткова брехня, є ж воронка, да, є залишки ракети, там все задокументовано, це російська ракета, яка, ну, з незрозумілих причин била по мирному будинку вночі.
Я знаю. Так. Тобто цей факт зафіксовано і задокументовано.
Зафіксовано, задокументовано, працюють фахівці, поліція, прокуратура, всі служби, ті, хто треба, все задокументували.
Дякую вам, спасибі. Олександр Вілкул, голова Ради оборони міста Кривий Ріг, був на зв'язку з нами. Говорили про наслідки влучання шести російських ракет цієї ночі. Вони прилетіли по цивільним об'єктам.